Жодна сім'я не може існувати без довіри. Довіра має бути завжди і у всьому.
Сім'я – це там, де бережуть родинне тепло.
Сім'я – це ті, хто тебе люблять.
Сім'я – це місце, де тебе завжди чекають.
Сім'я – це віра, надія, любов.
Мати – це початок народження нового життя.
Батько – це відкриття нашої свідомості.
Діти – це продовження батька та матері.
Разом це називається родина.
Але є деякі але.
Спершу ти мусиш посадити родинне дерево.
Побудувати будинок та накрити його дахом.
Віру в свої сили. Сім'я – це основа всього.
Сім'я – це моя підтримка. Завжди і у всьому.
Взаєморозуміння
та повага одне до одного
– запорука благополуччя сім'ї.
Як у кожної сім'ї, у нас теж бувають труднощі.
Але завдяки тому, що я проявляю до неї любов,
а я до нього повагу,
ми все долаємо разом.
Головне для мене – це родина і злагода у ній.
Любов матері – це затишний дворик, у якому завжди тепло і сонячно.
Шануймо батька, шануймо матір, нам каже Біблія свята, і щастям будемо багаті на всі часи і на всі літа.
Родина – це те, заради чого потрібно прокидатися кожного ранку,
молитися Богу
і дихати кожну хвилину.
Я будую Україну, ти будуєш Україну. Щасливі родини будують майбутнє України.
Любов до батьківщини починається із сім'ї, тому щаслива сім'я
– це запорука процвітаючої держави. Я дуже люблю свою сім'ю, бо вона в мене найкраща. І в мене є і мама, і тато. І я від щирого серця бажаю, щоб на цілій землі у дітей були люблячі мама і тато.
Моя сім'я кожного вечора сідають разом до спільної вечері. Кожної неділі ми з сім'єю ходимо до церкви. Моя сім'я завжди підтримує мене у всіх починаннях.
Жертовність як спасіння. Не руйнуймо, а спасаймо сім'ї.
З Христовою любов'ю.
З прощенням і смиренням ми з дружиною прожили 40 років.
Наша родина – маленька країна.
І ми любимо один одного.
Зберігаймо християнські сімейні цінності для добробуту нашої країни.
Ми в Україні через мир в родині!